Маріуполь – це квінтесенція цієї війни. Весь світ повинен знати про цю війну. І, звичайно, весь світ повинен знати про Маріуполь.
Привіт, я Світлана.
Мене звуть Тетяна.
Привіт, я Катя.
Це дівчата, які навчаються в Маріупольському державному університеті. Я викладаю їм телевізійний менеджмент. Наша мета – інформувати весь світ про ті жахи, які ми бачили в Маріуполі. Інформувати в соціальних мережах, в документальних стрічках, інформувати будь-де.
Я хочу щиро подякувати від імені Маріупольського університету гуманітарному проєкту Saving Lives за те, що не тільки допомагають вимушеним переселенцям з міста Маріуполя, а й дбають про професійне зростання наших студентів. Участь наших молодих кінематографістів у фестивалі – це дуже важлива можливість розповісти про те, що молоді люди пережили в Маріуполі, їх одноліткам зі всього світу, і як наша молодь страждає сьогодні через збройну агресію Росії.
За підтримки групи Метінвест та фонду Ріната Ахметова в межах великого гуманітарного проєкту Saving Lives дівчата побували на великому фестивалі документального кіно в Італії.
Ed eccoci qui.
Ed eccoci qua, quindi è il momento di svelare Aurora Ruffino, Marta Barone, Martina Barone.
Chissà se questa è effettivamente la nostra macchina.
Chi lo sa? Vediamo se si ferma o se va avanti.
Коли ми спілкувалися з європейською молоддю, вони були вражені нашими розповіддю про жахливу весну в Маріуполі.
І навіть хлопці не стримували сліз і щиро співчували нашій країні.
Ми і далі продовжимо інформувати світову молодь про нашу стальну незламність.
З кінофестивалю дівчата привезли новий досвід, який ми обов'язково використаємо задля того, щоб таке пекло, яке Росія чинила в Маріуполі, не повторилося більше ніде.